Ну, як то просто так прозвучала така фраза, а можна лаванду садити. Не дивлячись на те, що я в своєму житті взагалі не була причасна до сільського господарства, родичі і чоловік казали, що це дивно і практично нереально, бо ти нічого про це не знаєш, як ти будеш це робити. І все ж таки моє серце мене не підвело. Висаджували ми її в, практично в бур'яни, бо тут була цілина, тут давно ніхто нічого не садив на цій землі, і коли ми сюди приїхали, нам сказали, ви тут нічого не посадите в цьому році. Але ми все ж таки, ну, почали висаджувати прямо в пирій.
Був такий, по суті, розрив шаблонів, бо як це приїхати в село і замість того, щоб картоплю, картоплю, городину саджати, тут саджають квіточки. На другий рік вони були в захваті. В кінці кінців тут і місцеві пасічники дізналися, що лаванда – це медонос, і тепер тут з лаванди отримують мед.
У нас є наша лінія органічної косметики, плюс ми ще переробляємо, робимо саше, чай, кулінарну лавандочку і свічки ще робимо. Територія в нас велика, і ми запрошували людей за чисто символічно, це було в минулому році, гроші, щоб вони приходили тут, просто відпочивали. В Харкові були обстріли, на той момент було дуже гучно, люди знаходились в постійному стресі, а тут було дуже спокійно. Ми зробили відкриття сезону, і всі гроші, які заробили за цей день, за вхід люди платили, готували їжу, ми віддали на Зе Се У.
Кожен кущик – це ще одна моя дитинка, по суті, бо я кожен кущик знаю, я сама кожен кущик доглядала, вирощувала, стригла. Наша справа приносить користь людям, дає не тільки емоційно, а ще ми створюємо гарний органічний продукт. Ми залишаємося в Україні і працюємо далі.